Мене звати Ілля Кирилова, я є випускником програми Euroculture. Ну, можна ще назвати її європейські студії, тому що Euroculture – це абревіатура. А в принципі, нам сьогодні розказали дуже детально, що це таке навчання за програмою Erasmus Mundus, яке саме коло програм підпадає в Erasmus Mundus, те, що є програми як для студентів з дипломом бакалавра, спеціаліста, магістра, також є програми для аспірантів. І, в принципі, я би хотіла поділитися більш своїм практичним досвідом. І хочу сказати, що насправді все дуже просто. У нас є лінк, наприклад, Study in Europe чи там інший портал європейський з європейської освіти. На, за лінком можна обрати будь-яку програму, яких більше ста. Ну, е, зараз я розповідаю про програми магістерської освіти. Е, і одну з ста. Е, у вас є інформація на сам лінк консорціума, посилання на, консор... на, на сайт консорціума. Ви заходите на сайт консорціума університетів, дивитесь, які саме університети входять в ту конкретну програму, яку ви обрали, і читаєте уважно, що потрібно для того, щоб здобути стипендію, які саме документи, які саме умови. Ну, наприклад, якщо моя програма Euroculture, я її обрала, є сайт Euroculture, і в консорціум магістерської програми Euroculture входять, ну, такі університети. Так, можливо, помилюся, можливо, їх вісім, зараз конкретно порахую.
Не потрібно. Ви краще розкажіть от ваші враження, як ви пройшли навчання?
Ага. Мгм. Мгм. Ну, наприклад, в цей консорціум входять університети Німеччини, Чехії, Іспанії, Швеції і координує університет Голландії. Я обрала університет спочатку, мій, мій перший вибір був університет Іспанії, університет Німеччини і якби третя опція університет Чехії. Програма внесла свої корективи і в результаті мій університет став перший університет, університет Чехії, Оломоуц, університет Палацького, а другий вибір університет в Німеччині, Геттінген. І що таке університет першого вибору, що таке університет другого вибору? Перший – це, можна так назвати, домашній університет, другий університет – це університет, в якому можна провести один семестр, і також студент отримує диплом з цього другого університету.
Також за програмою Euroculture у студентів була можливість провести один семестр практики. Ну, за практику, за стажування студенти відповідали самі і пошук стажування також вели самі. Ну, в моєму, в моєму випадку, так як я цікавилася історією Іспанії і свою магістерську роботу писала також за сучасну історію Іспанії, вступ Іспанії в Є С, і мені дуже була потрібна практика безпосередньо в Іспанії і також, щоб була можливість працювати з архівами, з літературою. І ем, ну, саме основний вибір пав на стажування в Мадриді. І ем, сама програма Euroculture у моєму випадку складалася з трьох семестрів. Перший семестр був в домашньому університеті в Чехії, другий семестр – це університет мобільності, це Німеччина, і також третій семестр стажування. Протягом стажування також всі ми, студенти, потрібні були поєднувати стажування з написанням дипломної роботи магістерської. Ну і таким чином за три семестри навчання було завершено. І е, як результат, ну, така подвійна ступінь, <laughs> можна сказати, це диплом університету Чехії і Німеччини. Е, ну, стосовно труднощів, е, ну, сказати дуже важко, які саме труднощі були, тому що ці саме півтора роки можна зачислити до самих щасливих років мого життя. В принципі, всі труднощі, які виникали, вони всі долалися. Ну, єдине, що пересування і переїзди давалися не так же і легко, було дуже багато книг, і ну, там одна дівчина з двома валізами, яка подорожує там по трьом країнам, <laughs> трішки важко, але все це можна подолати, звичайно. І ем, стосовно, ну, також, ну, як ці труднощі могли долатися. Деяким студентам було ще важко поєднувати стажування разом з написанням дипломної роботи магістерської. Але ем, програма також, ну, протягом всього навчання проводилася оцінка програми, оцінка задоволені студентів ну, якістю освіти і якістю, якістю викладання. І на численні прохання програму було продовжено, тобто не три семестри, зараз вже чотири семестри стосовно програми Euroculture. Так, ну, в принципі, такий ось мій досвід. Можу передати слово Олександрі.
Доброго дня всім, рада вас вітати. Хочу поділитися своїми враженнями з приводу табору навчання за такою самою програмою, як наша Юлія, це Euroculture. І мій першим університетом був університет в Іспанії, а другий університет був польський університет Ягеллонський. Але почну трошки не з навчання, а з Я на історії була, сьогодні зайшла на блокпост і побачила, що там дещо змінилося. Система керування чергою. Тобто табло висить, ви маєте взяти номерочок, ви чекаєте цю чергу, і коли загорається в віконечку номерок, ви йдете до цього вікна. Почула мимоволі розмову двох жіночок, тридцять п'ять років і тридцять дев'ять років. Каже: боже, що це за система? Хто це таке придумав, що треба чекати якогось номерочка, якогось на табло? Хто це взагалі такий? Бред придумав, цитую. Я, в принципі, подумала, що якби ці жіночки знали, що в Європі скрізь, в будь-якому адміністративному закладі, будь-якій пошті, будь-якому різній, будь-якій установі стоїть така система. Це говорить про те, про я до чого веду, до нашого кругозору, до того, що він має збільшуватися, коли ми подорожуємо, коли ми відвідуємо різні країни, коли ми збільшуємо свої знання за допомогою знання з іншими і зустрічами з різними культурами, а також різними людьми. Я веду до того. Саме програма Erasmus Mundus, основна мета її – це мобільність, збільшити ваш кругозір, вашу адаптацію. І я думаю, що основним, основною перевагою є те, що ви знаходитеся постійно на русі, ви знайомитеся з багатьма людьми протягом вашого періоду навчання, який є мінімально один рік. Ви вивчаєте одразу дуже багато мов. Для мене це в першу чергу було, скажімо, такі от моменти. Мовне питання. Ви приїжджаєте в країну, у вас мінімально є інтерактивно, скажімо, ви вивчаєте, я не знаю, інколи до шести, <laughs> до шести мов, напевно. Оскільки я приїхала в Іспанію, в мене навчання було іспанською мовою, жила я в квартирі з мексиканкою, полькою, британкою. Ви хочете, не хочете, ви будете знати національні кухні, їхні традиції, будете володіти кожною з цих всіх мов на мінімально, в середньому хоча б рівні. Якщо у вас є хоча б мінімальне бажання їх вивчити, ви їх все одно вивчите. Якщо у вас є навчання іспанською мовою або англійською, ви будете досконально і вільно їми володіти. Це в першу чергу для чого добре? Ви маєте доступ до ресурсів. Якщо ви збираєтеся залишатися в академічному світі, тобто продовжувати або дослідження, або навчання, ви маєте доступ до більше літератури. Якщо ви вивчили іспанську або французьку мову на такому рівні, що ви розумієте, можете читати, ви можете доступ мати до архівів, більше матеріалів отримати. Це вам, звісно, відкриває ваші можливості. Якщо ви не збираєтеся лишатися в академічному світі, це робить ваше резюме більш привабливим. Якщо ви володієте одразу трьома, чотирма, п'ятьма або там більше мовами. Оскільки, ну, для мене це була основна перевага, тому що я без особливих там зусиль, в мене просто так склалося, що я вчилася в Іспанії, в мене мова навчання, навчання була іспанська, я її опанувала за рік. Ну, е, друга перевага, я я поставлю на перше місце. Ви поступаєте на програму, як я вже говорила неодноразово, то ви навчаєтеся не в одному університеті, а як мінімум в двох. А в третьому або в третій компанії ви проходите стажування. Тобто ви отримаєте за півтора роки, те, що ви в Україні ви закінчили в кращому випадку свій вуз, вищий навчальний заклад, там ви робите одразу два чи три вищі навчальні заклади. Оскільки, наприклад, як ми провчилися, ми провчилися в двох університетах, і ми отримуємо два дипломи, це все за півтора року. Тобто це дуже велика йде економія часу ваших коштів, оскільки це все за стипендіальними програмами, ви нічого не сплачуєте. А в-третіх, ви отримаєте набагато більше досвіду і знань, які ви не зможете отримати, скажімо, при порівнянні в Україні за цей, цей самий же час. А, крім цього, коли ви навчаєтеся за кордоном в таких університетах, оскільки всі ці університети, вони входять в найкращі, в перелік найкращих університетів. Ви маєте доступ до високотехнологічної бази, це інші бібліотеки, абсолютно інший рівень технічного оснащення в університетах. Якщо ви не будете там все життя, ви принаймні прийдіть або два, ви побачите, як вчаться інші люди, які є технічні можливості в університетах. Це дуже, скажімо, для мене було там враження дуже велике. Ну, тобто, коли ти приходиш в якийсь вже університет, скажімо, найкращий в Україні, ти думаєш, ну, це десь на такому ж самому рівні, як там в одному не з найкращих в Іспанії. Ну, тому, в принципі, вже є можливість порівнювати. От. Ну, я думаю, що е, програма Erasmus Mundus в першу чергу, тут наголошую, це, це не є, е, скажімо, incentive, е, заохочення імміграції, це є заохочення підвищення твого професійного рівня і повертатися в Україну, доносити цю інформацію до студентів, до викладачів, до компаній, які займаються, скажімо, мають якісь іноземні інвестиції. Ви можете до них йти і доносити вашу інформацію, ваші знання. Ну, скажімо, я і більшість моїх колег, які навчалися за кордоном, вони всі повернулися в Україну і працюють або в європейських проєктах, або в українських компаніях. То немає такого обов'язково, що якщо ви підете навчатися, обов'язково ви маєте там і лишитися. Хоча більшість, багато, звичайно, хто питає, чи є можливість лишитися, але це не є е, заохочуванням. Заохочується те, щоб ви отримали знання іншого рівня, повернулися в Україну і донесли цю свою другу ідею, щоб рівень, е, скажімо, освіти або роботи був вищий. От. Також дуже багато акцентів робиться, я ще хотіла зазначити, за кордоном, на всіх програмах Erasmus Mundus, це індивідуальне навчання. У нас цього такого немає. Я би сказала, певна основна відмінність, те, що дуже багато робиться на твоїй власній совісті. Тобі даються перелік завдань, ти хочеш робиш, хочеш не робиш, але це кожна людина вирішує для себе сама, самостійно, що вона хоче робити, яким чином хоче, наскільки досконало виконувати ці завдання. Дуже багато завдань онлайнових, тобто ви їх робите без прив'язки до, скажімо, аудиторії, викладача і часу. Тобто це, я би сказала, такі основні відмінності від нашої освіти. Ну, я теж згодна абсолютно з Юлією, що це були найкращі роки навчання, найкращий досвід не тільки в академічному житті, а також для особистого якогось розвитку. Тому я всіх заохочую спробувати таку можливість, оскільки це і не багато по часу, це повністю оплачується стипендіями, і це дійсно того вартує. Дякую.